Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хотів би продовжити тему властивості коня. Ну, треба зрозуміти, щоб грати вірно в шахи, треба уявити, що ви командуєте військом, і ваша кожна фігура — це певний відділ, солдат. І треба розуміти, що ці фігури можуть зробити, умовно кажучи. І тому важливо знати, що може кожна фігура. І я сьогодні хотів просто показати приклади, яку важливу роль грає кінь в кінцевій стадії атаки на короля. Що він може продемонструвати. І взагалі ці позиції дуже корисно знати взагалі, тому що в кінці кінців, ну, ми прагнемо при атаці на короля, десь короля замотувати, і чим більше позицій ми знаємо, тим краще і простіше знайти знайомі зразки. Ну, перейдемо до першого прикладу. В цій позиції хід білих. Чорний король знаходиться в небезпеці, в чорних зайва тура, але король дуже тут стоїть невдало. І тому білі можуть розпочати на нього атаку. Кінь бе п'ять. Тепер, якщо король йде на це сім, тоді білі грають ферзь де шість шах, король а вісім і тепер кінь це сім. Ну, цей хід виграє, коня бити не можна із-за мату в два ходи. Е, тому чорні грають, наприклад, король бе вісім. І тепер, ну, треба знати цю позицію. Е, кінь а шість шах, подвійний шах. Коли два шаха, то король повинен грати. Йде на а вісім і тепер мат два ходи. Дуже такий симпатичний мат. Ферзь жертвується, і тепер кінь ставить такий мат. Називається спертий мат, тобто король запер короля в клітку, е, е, білі заперли короля в клітку і ставлять мат. Е, у випадку король де вісім, е, тут е, вираз трошки інакший, але також позиція виграється, треба дати шах. Е, король е вісім, е, і тут е, ферзь б'є е п'ять. Тепер, якщо король йде, наприклад, на еф сім, тоді ми маємо симетричну позицію, тільки на, на іншому фланзі. Ферзь е шість і тепер кінь еф сім. Ну, якщо король же вісім, то, то симетрична позиція, так, ферзь же вісім, тура же вісім, кінь еф сім, мат. У випадку, якщо король йде, наприклад, на де сім, тоді білі можуть зіграти так, і тепер в гру вступає тура, яка тут і матує чорного короля. Таким чином білі виграють. Наступна позиція.
Білих знову ж атакують короля. Наприклад, це полів короля немає. Е, тактична слабість тура де сім, тактична слабість — це незахищена фігура, бо раз напала, раз захистила. В даному випадку там раз напали, ферзь захищає. І тепер білі можуть перемогти, можете також попробувати самі знайти рішення. Виграє кінь, кінь жі п'ять, нападаючи на ферзя, чорні повинні бити. Тепер білі б'ють на де сім туру, ферзь б'є на де сім, і тепер е, білі заманили ферзя на це поле, тепер кінь е п'ять і подвійна загроза з виграшем ферзя і кінь еф сім. Ну, ферзь конем, треба сказати, вони грають тут, це дуже така важлива, серйозна зв'язка, які дуже небезпечні. І е, кінь дуже добре доповнює ферзя, тому що ферзь ходить як тура і слон, і не має таких можливостей, як кінь, а кінь дуже добре доповнює ферзя. Ну, тепер на хід ферзь вісім білі грають кінь сім шах. І на король жі вісім можна просто виграти ферзя. І кінь забирає ферзя. Так, тепер знову ж король чорних в небезпеці. Ферзь а шість, тура жі вісім. Ну, здається, що біла атака зайшла поки що в глухий кут, але білі тепер включать коня кінь еф три. І, здавалося б, рятівний хід ферзь еф вісім. Біла знаходиться можливість поставити мат. Можете поставити на паузу і знайти наступний хід. Кінь жі п'ять, загрожує мат, і якщо ферзь б'є, кінь еф сім. Ну, коробочка в чорного короля. Так, йдемо далі. Ну, всі позиції в чорних матеріальна перевага, але король дуже поганий. І білі грають кінь шість шах. Так, тепер кінь це сім. Ну, бити коня не можна і за мату. Тура де вісім. Е, у випадку король а сім. Білі вже мають вічний шах. Але тут є можливість цю позицію білим довести до логічного закінчення. Мат три ходи. Можете поставити на паузу і спробувати це, знайти це рішення. Якщо ви знайшли хід тура бе сім, то я вас поздравляю. Цей хід виграє тура бе сім. І на тура це два, наприклад, просто тура бе вісім, знову коробка в короля, кінь це сім, шах мат.
Також цікава позиція. Чорний король запертий, це така вже, так мовити, ознака, що в них тут проблеми. Ну, перший хід напрошується кінь жэ п'ять, <clears throat> король а шість, і тепер потрібно пожертвувати туру, тому що, наприклад, хід король жэ вісім не... Ну, в принципі, він також можливий, але після кінь сім вони білі не досягають, так би мовити, досягають якихось переваг. І тому виграє тут хід тура аш вісім. Такий хід жертвуючи туру, слон б'є і король жэ вісім. І тепер на хід кінь е сім чорні білі забирають слона, і тепер загрожує кінь еф сім. Від того мату захисту немає. Таким чином білі перемагають. Тобто запертість короля і чорного, чорного короля, і, скажімо, кінь може там проявити себе як матуюча фігура. Йдемо далі. Тут хід чорних, в цій позиції чорні атакують. Також можна поставити мат три ходи. Кінь же три шах, перший хід, і тепер спробуйте знайти мат у два ходи. Ну, тут дуже такий красивий мат. Чорні жертвують ферзя і на удар кінь аш три. Ну і король в матовій коробці. Сюди не може піти, сюди. Всі поля під контроль коней. Два коні матують. Йдемо далі. Ну, хід чорних також тут ці позиції. Ем... Кінь еф один перший хід, король же один. Треба, іншого ходу немає, ходів мало. Кінь аш три шах. Тепер, якщо побити, то буде мат. Ну і тепер ви можете спробувати самостійно знайти, як перемагають білі у цьому випадку. Тобто чорні перемагають в цьому випадку. Мат два ходи, жертвується ферзь, кінь б'є і кінь еф два. Такий несподіваний мат. Два коні матують. В цій позиції також я би рекомендував просто поставити відео на паузу і знайти потрібний хід. Мат три ходи. Ферзь а сім, жертвується ферзь, король б'є, кінь еф шість шах, подвійний шах, тому король повинен завжди грати. На подвійний шах треба завжди король повинен грати. І кінь же шість, матуючий хід.
Тепер в цій позиції також чорний король перебуває в скруті. І ходом попробую знайти тут правильний хід. Тут тактична слабість кінь і ферзь на бе чотири. Тому ходом ферзь де два. Білі змушують забрати. І тоді шах. І кінь еф сім шахмат. Ну, іншого виходу не було, тому що в випадку, якщо б ферзь би відходив, висить ще кінь на еф чотири. Так що, ну і в принципі поля немає, яке б захищало по, по е сім, так що тут по-любому перемагають білі. І наостаток ще такий приклад. Також білих дуже тут, так би мовити, активна позиція, і вони, граючи кінь бе де п'ять, заставляють тепер білих бити на чорних бити на де три. Тура це вісім, тура б'є це вісім, тура це вісім, кінь еф вісім. І після кінь е сім, шах, король йде сюди, ну і тура це вісім. І білі перемагають. Так що такі от, такі от мати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.